Всім привіт! Доброго дня, друзі! Готую сьогодні обід і вирішила приготувати дуже смачні, бюджетні, сезонні, літні котлетки. Для цього нам знадобиться 500 грамів курячого фаршу, я взяла індичий, індичий також підійде, 2 яйця, знадобиться одна велика цибулина, одна велика картоплина і також один кабачок. Я взяла цукіні і розрізала його навпіл. Можна брати і цукіні, і кабачок, можна брати навіть патисон, також буде смачно. І також знадобиться 3-4 столові ложки манної крупи. Починаємо з того, що кабачок, цибульку і картоплю натримо на тертушці. Я буду натирати ось на цій тертушці. Я думаю, буде нормально. Кабачок, цибулю і картоплю потерла. І тепер буду додавати приправи. В принципі, можна приправи, які ви любите. Я додам трішки, пів чайної ложки точно, бо ми дуже любимо коріандр мелений. Також додам чорний перець мелений і підсолю. Рідину з кабачків ми в цьому рецепті не відтискаємо, залишаємо її тут. Додаю пів кіло фарша і 2 яйця, і все гарно вимішаю. Гарно вимішала і тепер додам 4 столові ложки манки. Я візьму 4, тому що в мене досить соковитий цукіні попався і також дуже соковита картопля. В мене була молода, тому також з неї був сік. Зараз додаємо, гарно вимішуємо, куштуємо на сіль, перець, може якісь приправки ще потрібно додати, і залишаємо приблизно на півгодинки, для того, щоб манка частково забрала в себе сік кабачка і картоплі, і фарш тоді стане більш густий і легше його буде смажити. Я ще трішечки присолю. Все, зараз накрию і залишу на півгодинки. І ось такі котлетки в мене получаються. Викладаю просто ложечкою на розігріту пательню. Обсмажую з двох боків під кришечкою, як завжди, смажимо котлетки, дивимось по готовності.
І наступною стравою хочу приготувати кабачковий рулет. Дуже-дуже простий рецепт, але дуже-дуже смачний. Що нам знадобиться? Знадобиться 2 кабачка, знадобиться 2 яйця, це для тіста. І також знадобиться борошно і ваші улюблені приправи, а також сіль. І я візьму мелений чесничок і також чорний перець мелений. Для начинки знадобиться 2 плавлених сирка. Можна на цьому і зупинитися, але в мене ще є ось така ковбаска, то я додам ще ось такої ковбаски. Додам часничок, кілька зубочків, в мене тут 5 штучок, але ми любимо, щоб було гостреньке і побільше було часничку, можна взяти менше, якщо ви не дуже любите. І також пучечок кропу, якщо також ви хочете додати його. Ну і також знадобляться помідорчики. Я думаю, пару штучок нам буде достатньо. В принципі, ми брали на базарі, вони такі досить м'якенькі, і потім поріжу їх тоненькими слайсами. Починаємо з того, що потримо на тертушці кабачок. У мене є і електрична тертушка, можна було б потерти на ній, але вже не захотіла її витягати, тому зараз швиденько натру на звичайній тертушці. Так, цукіні потерла. В мене він магазинний, тому він не дуже такий, знаєте, сильно соковитий. Рідину відтискати не буду. Якщо у вас домашній кабачок і досить багато в ньому вологи, то краще його присолити, залишити на там 5-10 хвилиночок і трішечки відтиснути вологу, але не повністю. І тепер буду додавати сіль. Я візьму, в мене тут не дуже солона сіль, ну насправді не дуже солона, то я візьму чайну ложечку з гіркою. Пів чайної ложечки додаю чорний мелений перець і також пів чайної ложечки додам чесничок сушений. І тепер гарно вимішаю. Ага, також додаємо, одразу можна додати 2 яйця. І тепер додаю 3 столові ложки борошна. Візьму ось такі ложечки з гіркою. І знову гарно вимішую. Щоб наш кабачок постояв, не потрібно залишати. Тепер беру деко духовки, встелила пергаментним папером. Він в мене гарної якості, я знаю, що від нього все гарно виділяється. Якщо ви за свій пергамент не дуже впевнені, то краще змастити його олією. І тепер виливаємо одразу все на деко духовки і розподілю зараз за допомогою лопатки силіконової.
Дуже-дуже швидко робиться цей рулет, але я ж кажу, він виходить дуже смачний. Можна і з кавою, з чаєм, замість бутерброда. Набагато корисніше. Особливо, коли кабачок або цукіні домашній. Ну, якщо і не домашній, то також зараз вони вже в відкритому ґрунті йдуть повним ходом. До речі, тут у Польщі, хочу вам сказати, не дуже багато їх зараз продають. Я навіть не знаю. Вже в Україні і сестра, і батьки кажуть, що кабачки досить дешеві, по 10 гривень кілограм, я чула навіть, продаються. В сестри дуже багато йдуть кабачки, вона вже роздає і сусідам, хоча в неї всього 3 або 4, не пам'ятаю, кущика росте. А тут в Польщі чомусь поки що немає. Все, ставлю в духовку десь на 30-35 хвилин, просто верх-низ. Паралельно будемо робити начинку, поки печеться наш рулет. Я беру ковбаску, можна взяти варену, можна взяти копчену, можна взагалі не брати. Можна додати замість ковбаски, наприклад, слабосолону сьомгу, лосось, тунця можна навіть консервованого додати. А можна не додавати нічого, тільки взяти плавлені сирки, і цього також буде достатньо, буде дуже смачний рулет. Тепер додаю сюди плавлені сирки, я їх натирати не буду, вони досить м'якенькі, я їх просто розімну виделочкою. Також нарізаю кріп. Можна також зелень додати будь-яку, яку ви любите. Петрушку, селеру, навіть якщо ви любите, базилік. Додаю одразу сюди. Тепер через прес пропускаю часничок. Також додам сюди 2 чайні ложечки майонезу. Можна додати сметану і гарно розминаю виделочкою все. Потім потрібно скуштувати, чи достатньо солі. Можна додати ще якісь приправки. Я, швидше за все, нічого додавати більше не буду. І також підготуємо помідорчики, наріжемо їх тоненькими кружальцями.
Зернятка і сік я не прибираю. Мій рулет повністю приготувався і тепер викладаю його ось сюди на решіточку і даю йому повністю вистигнути. Коли рулет гарно охолов, то досить непогано знімається пергамент, взагалі легко відділяється. Тепер взяла силіконову лопатку і повністю всю начинку розподілю по нашому коржу, так можна сказати. Буду промазувати ретельно і краєчки, для того, щоб вони також були з начинкою, смачні, просочилися і не були сухі. До речі, замість плавлених сирків також можна взяти вершковий сир, крем-чіз будь-який, або навіть взяти кисломолочний сир, тільки гарно його перетерти погружним блендером або через сито. Тоді він буде ніжний і смачний також. А далі викладаємо наші нарізані кружальцями помідорчики. Викладаю всі повністю, помідорів виходить досить багато, але і рулет тоді виходить дуже ніжний, соковитий і не сухий. А далі вже буду скручувати рулетик, можна його скручувати вздовж або поперек. Я ось взялась скручувати поперек, скручується він досить легко, тримає форму. І потім візьму пергамент, на якому він запікався, перекладу обережно на пергамент рулет. Він ось так, бачите, гарно перенести його легко можна. Гарно закрию пергамент, перекладу на тарілочку і покладу в холодильник хоча б там на годинку, для того, щоб він стабілізувався, все гарно склеїлось, і потім його було зручно різати, і в розрізі він був гарний, не розсипався. І ось такий рулет получився в мене в розрізі. Дуже ніжний і смачний. Трішечки гоструватий від часничку. Класний. Легкі сезонні блюда з кабачка. Пропоную вам приготувати. Дуже вам дякую, що були в цьому відео зі мною. Сподіваюсь, вам сподобаються ці рецепти. Дякую вам, що заходите до мене на канал, підписуйтесь, пишете коментарі і ставите вподобайки. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.